Нещодавно я дізнався, що ви дуже часто шукаєте рецепт звичайної сирної запіканки і подумав, чому б з вами цим прекрасним рецептом не поділитися. Тим паче, що в мене є духовка Crystal Franke, яка допоможе мені зробити сирну запіканку божественною. Ви знаєте, перед тим, як готувати сирну запіканку, я чомусь вирішив просто пере- перевірити інші рецепти, як готують її у всьому світі і як готують її українці на, на різних сайтах мої конкуренти. І я зрозумів, що приготування сирної запіканки – це найважчий процес, це дуже важкий процес. Якщо ви вважаєте, що приготувати сирну запіканку набагато легше, ніж приготувати якусь вишукану страву в ресторані з молекулярними техніками, то це зовсім не так. Просто мені повірте, що готувати сирну запіканку – це одне з найваж... одна з найважчих страв, яку можна собі уявити. Якщо ви вмієте це робити, то ви вже крутий кухар, крутий кулінар. Тому зараз я вам покажу найважчий рецепт, ну один з най... найважчих рецептів мого життя. Я багато речей не розумію, але я знаю, що треба це робити для того, щоб був якийсь ідеальний результат. Тому давайте спробуємо розбити деякі міфи, давайте спробуємо зробити так, щоб кулінарія стала чимось цікавим. Отож, для того, щоб приготувати сирну запіканку, нам потрібен правильний смачний кисломолочний сир. Потім я дізнався, що його треба перетирати через сито, і я вирішив це зробити. Я вирішив перетерти через сито масу. Мені здалося, що так роблять лише в ресторанах, для того, щоб це була ідеальна така структура, прекрасна. На це ми витрачаємо багато часу. Коли ми готуємо е, п'ять кілограм сирної запіканки, то, мабуть, півдня одна людина стає і перетирає. Але я ніколи не міг навіть уявити, що е, вдома ви робите так само. Тому я взяв і запитав у своїх друзів, знайомих, чи перетираєте ви сир, і вони сказали, так, ми це робимо. І для мене це був величезний шок. Звичайно, це прикольно перетерти сир, але хіба у вас немає вашого особистого часу зайнятися чимось іншим? Саме в цьому і є проблема, що одні люди перетирають сир, а інші люди не перетирають і зовсім не готують, тому що вважають, що приготування їжі – це досить важка річ. Окей. Давайте робити, як сказано, в, як сказано по правилах. Давайте зробимо таку запіканку, яку можна буде з легкістю продавати навіть в ресторані. Тому що в мене в ресторані є дуже схожий рецепт. Отож, спочатку перетираємо сир, для того, щоб була ось така однорідна структура. Але якщо ви не маєте бажання цього робити, тому що після цього треба буде мити сито, після цього треба буде дуже багато різних речей, ви можете цього не робити, і у вас просто буде трішки інша структура. Ось і все. Отож, перетерли. Далі, що ми робимо? Ми беремо чотири жовтки. І окремо будемо ще збивати, збивати білки для того, щоб у нас була пухка і приємна структура. Отож, ще одна техніка називається відділяти жовтки від білка. Білок в одну ємність, жовтки в іншу ємність.
Насправді вже дві техніки. Перша – перетирання, друга техніка – відділяння жовтків та білків. І як би дивно не звучало, але найпопулярніший запит в інтернеті – це як варити гречку. А після цього всі беруть і перетирають сир. Це шок. Четвертий жовток. І тобто третій, і тепер оп, четвертий. Будь ласка. Білки відставляємо, тому що далі ми їх будемо взбивати. А тим часом додаємо половину цукру, тому що у нас буде солодка запіканка. Додаємо сметану. До речі, а давайте в коментарях напишіть мені, якщо ви раніше готували сирну запіканку, чи перетирали ви сир, чи ні. Я хочу зрозуміти, як, е, як ви робите це. Далі додаємо родзинки. Я використовую великі родзинки, тому що вони смачні, але можна будь-які. Можна навіть їх трішки замочити в якомусь ароматному сиропі. Спочатку я ось так розмішую, для того, щоб у нас була така однорідна маса. Ось так. Ретельно, ретельно поєдную жовтки з цукром та сиром. У нас виходить така сирна основа. Далі. Трішки ванільного цукру. Оп. Дрібочка солі. Та, звичайно, борошно. Один, два, три, чотири. І тепер ретельно ще раз змішуємо. Є. Беремо білки, додаємо трішки солі, додаємо цукор, який залишився. І збиваємо білки. Так. Отож, рахуємо. У нас є два сита, дві ложки, три ємності для того, щоб приготувати гарну, але по правилам запіканку. Тепер дуже ретельно і ніжно ми перекладаємо білки. Білки, насправді, вони дадуть таку, дадуть об'єм. І завдяки білкам запіканка буде така пухка. Але я не знаю, чи потрібно це білкам, чи ні. У Франції це називають суфле, а у нас ми називаємо правильна сирна запіканка. Ретельно змішуємо не дуже сильно, тому що якщо ми будемо сильно змішувати, то просто-напросто білки впадуть і не будуть працювати потім. Тепер беремо форму, змащуємо, змащуємо форму гарно, ось так ретельно, щільно, вершковим маслом. Є. Прекрасно. Тепер перекладаємо ось так. Досить вона така пухка. Мабуть, підніметься і буде така гарна, гарна, гарна. Є.
Ось так. І тепер відправляємо до духовки Франке Крістал, температура сто вісімдесят градусів, режим верх, низ та конвекція. На п'ятдесят хвилин. Чекаємо і дивимося, як вона гарно підніметься і буде такою милою та прекрасною. Що я можу сказати? Що насправді структура, подивіться, вона реально ніжна, не забита, така пухка. Але за десять хвилин чи за п'ять хвилин вона впала. Вона була спочатку така, ви бачили, більша, тепер впала, тому що білки так працюють, але, можливо, зараз вона не така пухка, але всередині вона м-м, повітряна, дуже ніжна і дуже... Насправді за смаком дуже схоже на ту сирну запіканку, яку всі обожнювали, обожнювали в дитинстві в школах. Насправді зараз страва номер один, яку їдять всі діти у школах, це сирна запіканка. Тому в мене вийшло створити той смак, але ви уявляєте, мені потрібно було приблизно дві години. Після цього я перемив багато посуду. І в цілому результат прекрасний, його можна навіть продавати в ресторані за багато грошей. Але якщо у вас немає часу, якщо ви не така людина, яка хоче робити ідеальний варіант, якщо ви не перфекціоніст, то я вам раджу просто візьміть кисломолочний сир, додайте всіх інгредієнтів, які я вам показав, білки просто можете відставити, запікайте хвилин тридцять, у вас буде не така пух-, не така пухка структура, але в два рази менше часу і у вас не пропаде бажання готувати. Тому що я дуже сильно хочу, щоб важкі рецепти вас не лякали. Їжа – це дуже просто, але інколи, щоб зробити їжу ідеально перфектною, треба трішки попрацювати. Тому вирішувати вам, якщо ви перфекціоніст, то робіть все за цим рецептом. Якщо ви не перфекціоніст, то просто поєднайте, приготуйте, і це також буде смачно. Єдине, це не буде так ідеально. Отож, до зустрічі. Як завжди, натискайте лайки, як, як завжди, підтримуйте вашими коментарями, напишіть, чи перетираєте ви сир в коментарях, а також натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити жодного рецепту. І якщо ви приготували цей рецепт і у вас все вийшло, ви витратили два часу, дві години часу, обов'язково фотографуйте, обов'язково відмічайте мене, я вас знайду і скажу всьому світові: подивіться, люди не бояться готувати дуже довго і отримують від цього задоволення.